Усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Останнє відео я десь записувала, ну, приблизно, мабуть, рік тому. От, і за цей час в мене в житті відбулося дуже багато змін, якими я просто неймовірно хочу поділитися, власне, тому і записую це відео. От, перше і найважливіше – це те, що е, я зараз вирішила займатися дослідженням щастя, і тобто свою професію я, відповідно, так і називаю, як дослідниця щастя. Також я вивчаю психологію, поступила на магістратуру, і це теж <laughs> приносить мені чимало задоволення, і плюс психологія є важливим компонентом саме моєї професійної діяльності. От, але як же ж я до цього дійшла, <laughs> трішки хочу розказати. Власне, в мене було таке відео на YouTube-каналі, як я шукала своє покликання. І в цьому відео я, в принципі, робила акцент, ну, на той момент я зупинилася, власне, на професії фотографа. От, або світлярки. Це слово мені більше подобається, оскільки воно питоме, українське, тому я використовую його. Е, Отже, але в мене так і було написано, що, типу, я також цікавлюся філософією там і багато чим іншим, що я дуже універсальна, тобто десь я зупинилася на, на той час, власне, на професії фотографа, а, але воно все одно не було так ще до кінця, якби, е, визначено, оскільки, окрім того, мене цікавило ще дуже-дуже багато всього. І коли я подивилася на свої відео на Ютубі, от минулі, ну це, це було десь ще півроку, я так проаналізувала і е, хотіла якось їх посортувати, бо, в принципі, я людина така педантична, люблю все організовувати, сортувати. І я вирішила, в принципі, переглянути, якої ж тематики вони стосуються, е, про що там, <laughs> як їх можна систематизувати. І я зрозуміла, що насправді тематика так чи інакше одна, і це, це власне, тема щастя і того, як люди можуть бути щасливішими. І також я е, дійшла до висновку, власне, я надихнулася книжкою Марі Кондо е, «Магічне прибирання», де вона там пише, що е, чому в нас в школі не вчили прибирати, чому ніхто цього не вчить, але всі очікують, ніби ти це вмієш.
Е, і так як в мене раніше, ну, були і депресивні моменти в житті, і я думала, е, ну, тобто я <laughs> не була до кінця щасливою людиною, скажімо так. Е, і я відчувала, що мені ніби щось чуть-чуть бракує для цього. І, власне, коли я вже стала значно більш щасливішою людиною, я така теж подумала, а чому нас в школі взагалі не вчать цього? Тому що це насправді базові речі, та? Як ми можемо жити класне, якісне, щасливе, успішне життя, але успішне не в плані там досяг... успішний успіх, та, де ми з надривами намагаємося чогось досягти, а по-справжньому успішне е, життя для нас, <laughs> успішне конкретно для кожного, для кожної людини. Ця картинка, власне, успішності, вона своя, індивідуальна, і не всім потрібно, ну, не знаю, чи ті самі якісь надзвичайно кар'єрні успіхи, чи реалізація, там, скажімо, в плані материнства чи батьківства. Тобто кожен для себе має свою таку картинку успіху, і вона відрізняється для інших людей. От, і якщо ну, хочу повернутися до своєї думки, що я подумала, ну чого нас цього не вчать? <laughs> Це ж взагалі база, і це найважливіше, і чого взагалі нема такої професії. А, але потім я почала гуглити, і я побачила, що така професія насправді є. <laughs> І що я не унікальна така, що я собі це придумала, та що в світі є чимало людей, які, власне, досліджують е, фактори, чинники, які роблять е, людей щасливішими і більш задоволеними своїм е, життям. От, наприклад, хочу навести вам такий приклад. Це один з дослідників щастя, Мік Вікінг. Він е, написав книжку «Дім хюґе», і в ній він описує, в принципі, як почуваються, е, ну, які, за яких умов люди почуваються щасливішими в себе вдома. Хюґе, якщо, ну, тобто це слово, яке означає, якщо його перекласти на українську мову, то дослівного перекладу, як на мене, немає, але найбільш щось таке споріднене, це як затишок, це як відчуття комфорту в власному домі. Та? Це може бути як те, коли ви там вечеряєте і ставите свічку, або просто розставляєте якісь приємні для себе речі, Речі, які приносять вам радість. От, якщо говорити про мене, в мене тут стоїть така статуетка, до якої мені дуже подобається торкатися, вона мені приємна, і я асоціюю себе з нею <laughs> в якомусь сенсі, тому що це ніби така людина, яка читає, яка дуже любить ніби пізнавати, е, ну, такий, мисли, вона, ця статуетка називається «Мислитель з книгою». І я її якраз придбала, коли хотіла купити щось таке, що мені до вподоби і щоб мені відгукувалося. От, поставлю так рівненько. От. Чи ці квіточки, вони теж мені сподобалися, і я просто їх вирішила купити. Тобто це моє якесь хюґе. От. І дослідниками щастя можуть бути люди абсолютно різних професій, тобто це ті самі психологи, філософи, генетики поведінки, <laughs> біо, біологи, я не знаю, там біофізики, хто завгодно. Ну, я так на біо-біо акцентую, тому що я сама бі- біолог, та? І е, е, це може бути, вони можуть там проводити певні експерименти, вимірювати. Тобто, якщо говорити про дім хюґе, то є в Данії також і музей щастя, і інститут дослідження щастя, де вони там, не знаю, вмикали лампу <laughs> і міряли, з якого освітлення там людина краще себе почуває. Проводили відповідні опитування. Ті, ці опитування теж, як в, в звичайних експериментах, тобто не звичайних, маю на увазі не пов'язаних з тематикою щастя, також є певна методологія, та, як ми там проводимо е, там якісь лонгітюдні дослідження, як ми проводимо опитування людей, там, чи інтерв'ю, чи як ми діагностуємо її там, не знаю, психічне здоров'я, та, е, там, чи психологічне благополуччя. От, є дуже багато таких е, різних моментів. От, і, власне, цим всім я хочу займатися, я хочу про це вивчати, я це вже роблю, <laughs> і хочу ділитися цією інформацією з іншими людьми. Чому? Бо я взагалі егоїстка. <laughs> Я взагалі егоїстка, і я розумію, що чим більше в світі буде щасливих, задоволених своїм життям людей, тим менше насправді буде як, ну, поганого в світі, можна сказати так. Е, в якому сенсі? В тому, що щасливі люди, вони не розпочинають війни, та, як наші сусіди-москалі, вони не, не <laughs> займаються якимось, ну, тобто в них немає бажання, в них немає потреби кривдити інших людей. Е, і більше того, їм швидше за все самим буде некомфортно, та, тому що якщо людина не від'єднана від своїх емоцій, якщо людина розуміє, що ну, тобто вона здатна до якоїсь симпатії, то вона також не буде чинити якихось поганих, агресивних речей. Більше того, якщо вона там задовольнила свої потреби е, в плані е, е, не, експлу... не експлуатуючи когось іншого, якихось інших людей та, для задоволення своїх потреб, е, от, е, то вона потім захоче, відповідно, тобто якщо вона навела е, порядок в себе вдома, то вона захоче навести порядок з часом і на своїй вулиці, е, і в своєму місті чи селі, там потім області, потім країні <laughs> і так далі, і тому подібне. Так ми йдемо от до, до планети, <laughs> до, до Всесвіту, тому що це природні бажання, та, жити краще, жити приємніше, робити щось корисне для себе. І, ну, так само, навіть якщо говорити про якусь волонтерську діяльність, та, тобто якщо, ну, це таке все одно відносне волонтерство, тому що якщо ми донатимо та на потреби зе ес у, то це навіть не волонтерство, я вважаю. Це насправді в першу чергу інвестиція важлива в свій дім, в нашу безпеку, та, тобто навіть в самих себе, в самих себе, в те, як нам буде житися, і чи взагалі, чи ми будемо жити, чи ми просто втратимо країну. Та? Тому це дуже важливо. І, власне, людина, яка щаслива, вона думає про такі речі, вона не буде там жити за принципом «моя хата з краю». <laughs> Принцип, до речі, трішки викривлений, наскільки я знаю, словесно спотворений, що в нас такого не було, що українці ми не такі, ми навпаки, в принципі, доволі залучені зазвичай і активні.
От, але на цьому я зупинятися більше не, ну, не буду детальніше зупинятися, оскільки я не впевнена щодо походження. От, тим не менш, я принаймні не хочу бути такою, що та моя хата з краю, хочу робити щось на краще. Е, от. Тому, власне, я собі вибрала таку професію, я над нею, ну, я працюю над тим, щоб розвивати себе і розширювати свої знання і, відповідно, мати змогу ділитися з вами цими знаннями і доносити їх до всіх, кому цікаво, до всіх, хто хоче бути щасливішим, але до кінця не розуміє, чого не працює, <laughs> чого нібито, та, дуже люблять казати дехто, руки, ноги є, але щось мені не так. Тобто щось не так, якщо щось не так, з цим треба працювати, з цим можна працювати, і це можна виправляти. От. Але на цьому я вже хочу завершити відео, бо я спеціально не хотіла, щоб воно виходило таке дуже довге, хотіла просто легеньке таке вступне відео зробити, сказати, що я повернулася <laughs> і працюватиму активніше над своїм YouTube каналом. От, щодо моїх попередніх відео, то я так думала, видаляти їх чи не видаляти, оскільки там пише світлярка. До речі, фотографією я займаюся, і я, до речі, фотографію теж використовую як інструмент дослідження щастя. Але про це, я думаю, запишу колись вже е, як окреме відео. От, е, <clears throat> І, але все ж таки, тобто там більше акцент на те, що я світлярка, і плюс ем, е, я розумію, що я багато в чому <laughs> змінилася, і що ця Світлана, вона вже така колишня версія мене, е, не теперішня версія мене. Е, от. Але я вирішила все ж таки залишити ці відео, можливо, просто я їх е, зроблю е, доступними лише для підписників. Е, а залишити я їх хочу, тому що це якби шлях, та? Тому що я розумію, що я багато в чому вдосконалилася і ще буду змінювати, ще буду більше вдосконалюватися та ставати більш <laughs> стресостійкою, більш психічно здоровою людиною. От, і більш щасливою людиною, <laughs> звісно.
Але я хочу, власне, залишити це відео як те, щоб показати, що, ну, не все так одразу, та? Ми не, ми не одразу знаємо взагалі, хто ми, що ми, чим ми хочемо займатися, от, з ким ми хочемо бути. І багато-багато про себе загалом не знаємо. Це теж якби ціле життя <laughs> у нас є для того, щоб досліджувати, пізнавати себе, розвивати себе, ну і відповідно ставати від цього більш щасливими і більш успішними версіями себе. От, тому я їх залишу, можливо, згодом видалю, можливо, ні. В принципі, мій YouTube <laughs> канал, можу робити, що хочу. От, але ще раз хочу сказати, що дуже рада записувати це відео, ділитися своїм досвідом з вами. І, ну, і до зустрічі. <laughs> До зустрічі. Дякую всім, хто це слухає. Хто не слухає, той, той не слухає, має право. <laughs> От, гарного вам настрою і будьте щасливі!